Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять тим, хто дивиться відео, близьким людям кладовицьку магію? Чи робиться порча на смерть, на здоров'я, саме кладовицька магія, що робиться на кладовищі? Чи є такі люди, чи замовляють на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи йде негатив магічний, кладовицька магія? Так, робили, три рази робили. Зараз дуже сильний захист стоїть, але мрія є повторити. У ворога мріють повторити. Угу. Є ще чоловіки, може, якщо дивляться чоловіки, то і на чоловіка робили. Якщо чоловіки дивляться, то вам робили, є такі обряди, ну, переклади скидають, якимсь чином роблять на порчі на алкоголізм, якусь залежність, наркоманію, чи ще, ну, от, саме залежність скидають. Ще цей ритуал, він пов'язано із луною. Може, коли повінь, саме дуже йде загострення. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, чи є ще якась магія? М. Порча на фінанси ще. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Всю кладовицьку магію знімаю. Порчу на смерть, кладовицьку магію убираю, анулірую. Більше не працює. А, і ще, може, раніше робили, стоїть захист, але там так поставили, що ви, може, інколи в такої себе відчуваєте от погано так, з нічого. У вас немає причин, щоб ви, ну, щоб ви страждали, наче все Більш-менш нормально, але от інколи може поринути суїцидальна думка. Може таке бути. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію, анулюю, убираю. Більше не працює. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. Всю кладовицьку магію анулірую повністю, всі рідини, все, щоб не підливали, не підкидали, більше не працює, знімається повністю. Буде так і так є. Все, що робили, повертаю назад тому, хто робив, як тільки починають лихо робити, все на себе забираю. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Морочка стоїть. Ладно, давайте далі. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, що робили на кладовище саме, на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Да, тут навіть вийшла карта, ви могли і хворіти, могли і захворіти. Так, так, присутня. Робили родичі або люди, з якими виросли, звинувачують, ну, вони под... дураки, немає в них розуму, роблять е, дуже серйозні напади, скидають, переклади роблять, обміни, хвороби скидають, заперечую весь негатив, всі порчі на смерть знімаються. Заперечую, убираю порчу на смерть, анулірую, більше не працює. Знімаю всі порчу прокляття. Через це може зупинятися робота, ступор. А ви маєте якісь хорошу, може, трав'яні настої, може, ви аромати, масла, щось таке є у вас, працює як оберіг і дуже гарно відновлює організм. Що ви п'єте? Може, імбир, може, якісь Трави, материнка, звіробій, такі потужні трави тут вас виймають з цього. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Всі підливи, щоб не підливали, які б рідини не підливали, які програми не лили, більше не працює. Вся кладовицька магія анулірована, знята. Порча насвір, скиди хвороб. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад тому, хто скидав, заперечую весь негатив. Всю магію негативну знімаю. Де б кого не підвішували, не прив'язували, одв'язую, повертаю весь негатив назад тому, хто робив. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Все лайно вертаю назад, не на переклади, не по роду, не по колу йде. На тому, хто робив, лишаю. Буде так і так є. Заперечую. Убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше ніхто не може втручатися у вашу долю. Всі, хто магію робить, негатив робить, замовляє, сили втрачають, свідомість втрачають, жити більше не зможе. І все лайно своє собі забираю назад. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе на себе забираю одразу ж. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Вертаю вдачу. Знімаю порчу на алкоголізм, на будь-яку залежність. Більше вам це не потрібно. Висушую біль, сльози і страждання, суїцидальні думки виймаю. Більше ви не хочете себе вбивати, вам дуже хочеться жити. Буде так і так є вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на життя, на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, відкритий шлях, всі порчі і прокляття знімаються, повертаються назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так є. Буде все сказано, здійснено, так буде. Так є. От, бачите, так що так. Є таке, що навіть алкоголізм вважається як самогубство. Тому Це дуже погано, треба жити і радіти, і дякувати, дякувати за те, що ви живі. Добре, давайте далі подивимося. Є питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання за донат на любу суму, яку вважаєте за потрібно, може допомогти також усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо схожа проблема. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи упокоївся хрещений батько, який помер? Давайте подивимося, скажіть, допоможіть, чи упокоївся хрещений батько, який помер? Дайте відповідь. Вищі сили. Який помер. А він трошки агресивний, але він упокоївся. Хоча, може, інколи приходить. Ну, він пройшов вже всі етапи. Може ще бути, коли до нього приходять і його турбують. Ну, турбують, от, чіпають. Але він відпрацював, він був дурнем, у нього були якісь агресивна поведінка, ну, дурна поведінка, показує. Зараз абсолютно відпрацьовано. Він щось там пройшов, чистки якісь в нього відбулися, відпрацював, і він вас дуже сильно любить. Вже він не має прив'язки до того життя, що жив. Там, коли проходить час, душі вони забувають, вони перебувають в іншому стані вже. І всі моменти, стреси, от сам характер цієї людини вже інший. Я хочу подивитись, хто приходить. Ну, тут якийсь родич приходить на його могилу. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чому чіпають хрещеного? Магію роблять. Угу. Програми якісь крадні, крадніки.
Да, таке роблять, що може бути депресія, можуть бути закривати дороги на гроші і депресивний стан, пригнічення, щоб енергію, енергію втрачати. Ну, руйнують життя, родич якийсь. А хрещений упокоївся. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть від того, хто питав, усі, хто дивиться відео, все погане, все лихе, одвертаю, одсікаю. Відкриваються дороги і шляхи на щасливу долю. Жінка, до речі, ходить, яка в обличчя посміхається, в спину ножі встромляє. Заперечую весь негатив, убираю, анулюю повністю, всі програми негативні знімаються. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я, дорога відкрита. Більше не мають, не можуть чіпати хрещеного. Упокоїться, возноситься, буде так і так є. Більше немає причин хрещеному приходити в сні. Більше магію не можуть зробити. Ставлю захист міцний. Вдень і вночі янголи-охоронці вищі сили оберігають, захищають. Не на мить не лишають. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога. Той, хто магію робить негативну, той, хто турбує хрещеного, більше не може цього зробити. Ноги не піднімуться, не підуть, руки не піднімуться, сили втрачає, свідомість втрачає, лиха зробити не зможе. Буде так і так і є. Анулюються всі програми негативні, відкривається шлях на щастя, на любов, на здоров'я. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, отак, турбують. Дійсно, але він упокоївся. Так, я на цьому буду завершувати. Дякую усім за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, робите донати. Ви відновлюєте мою енергетику. Також від вас іде потужний відгук для Всесвіту, що вам це потрібно, і ви дуже вдячні от, за допомогу. Ще я хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Одна-дві гривні. Хто скільки зможе, робіть, будь ласка, донати. Якщо помічаєте, що збирають на дрони, на автівки, Це дуже зараз необхідно. Отак. Ще раз прошу вищі сили, допоможіть, захист міцний від будь-якого впливу магічного, кладовицької магії. Все назад вертається. Як з гуся вода сходять з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять всі порчі прокляття. З тіла і з душі виймаю. Буде так і так і є. Дякую всім за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!